Так, друзі, Александр ЮРЧЕНКО, народний депутат, а я Григорій Пригеба. Я переселенець з Луганська е, з чотирнадцятого року, третього травня. третього травня я вже виїхав з е, міста Луганська. Мені шістдесят один рік. Я шістдесят першого года. Э, Здоровый физически, я могу сдать В Л К, и у меня, ну, хватает духа, і я хочу захищати свою рідну Луганщину. От я хочу, щоб ви, Олександр, внесли в парламент, якщо є бажання таке у людей шістдесят шістдесят п'ять, е, кадрові воєнні, я офіцер запасу, і є таке бажання, я вважаю, що це доцільно сьогодні, що пацани, які е, вилавлюють, і в них, можливо, і нема такого духа, як у нас, у таких духових
От, да. Що хотів би додати? Пацани, насправді це сила, міць, безстрашшя, але е, сто відсотків, що найбільший мотиватор – це сила духу та патріотичне переконання. Якщо людина має реальне бажання захищати своє, тим більше, якщо людина є вихідцем з на сьогоднішній день окупованих територій, да, самого Луганська, е, людина є кадровим військовим і, можливо, може і допомогти, і навчити, і це.
самого Луганська.
Таких людей треба залучати, бо в них є той рушій, якого немає, на жаль, дуже багатьох молодих чоловіків. Це сила духу і бажання воювати, захищати свою землю. Тому я обіцяю, що найближчим часом ми розробимо цю законодавчу ініціативу, зареєструємо її в парламенті для того, щоб е, добровольці, в які є в віці, але які мають цей неймовірну силу, і досвід, і бойовий дух, змогли захищати рідну батьківщину, свої міста, свій народ, своїх жінок, своїх дітей.
Ну, це буде добре. І досвід, і, і дух, і бажання, і здоров'я саме головне. Підтягнусь десять разів, обіцяю, тридцять раз отжимаюсь і п'ятерочку пробігу. Ну, це нормально.
Супер. Ну так, звичайно, нормально.
Ну, так що слава Україні, Збройним слава З С У і переможемо.
Це, це, це супер. Героям слава. Слава З С У.
Так що бачите, отак от. Все, Сашко, я дуже рад, Олександр, за тебе. Так що, друзі, чекаємо законопроект. Да, ми ще такі старпери, що ще дадім прокуритися. <laughs>